Ще не встигли прокинутись, а тіло вже болить, знаєте, на правильному каналі. Сьогодні у нас буде гімнастика для кращого самопочуття і тонусу м'язів. А ще сьогодні у нас дуже класна погода, і я вирішила нарешті вийти з нашої звичної локації і зняти вам відео на такій класній локації в лісі біля мого будинку. А поки ви готуєтесь до нашої ранкової зарядки, хочу вам нагадати, щоб ви не забували підписуватись на мій канал і залишати активність у вигляді коментарів та лайків. І, до речі, пишіть у коментарі, чи ви полюбляєте такі ранкові активності. Ну що, ви готові? Тоді поїхали! Починаємо нашу гімнастику з ранкової встряски. Трусимо ніжками, ручками, вмикаємо нашу лімфатичну систему в роботу. п'ять, чотири, три, два, один. Супер. Починаємо робити нахили головою. Ручки взяли в ліктьовий замок позаду себе. Опускаємо голову донизу. Вгору вісім повторень. І сім, і шість, і п'ять, і чотири, і три, і два, і нахили вбік, вушко до плеча, до плеча вісім, і сім. Плечиками не працюємо, плечики залишаються на місці. І п'ять, і чотири, і три, і два, і чудово подивились праворуч, ліворуч. Вісім. Плечі так само на місці. Сім. Підборіддя заводимо за плече. Шість. І п'ять, і чотири, і три, і два, і прекрасно. На півоберти головою, підборіддям опускаємось вниз і ведемо на півколо. Вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два. І окремо на півкола по задній поверхні, вушко до плеча. І по задній. Вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два. Прекрасно. Працюємо плечима. Розкриваємо плечі, наскільки можемо. Позаду збираємо лопатки. Сім, шість, п'ять, чотири, три. Велика амплітуда руху. Два, один. І вперед працюємо. Вісім. Добре, заводимо плечі. Сім. А коли переводимо назад, лопатки з'єднуємо. Шість, п'ять, чотири, Три, два, один. Праве ліве плече по черзі вперед. Вісім, сім. Тут у нас робота не тільки в плечах, а весь корпус працює. П'ять, чотири, три, два, один. Прекрасно. В іншу сторону. Вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Ручками потягнулись вперед, а спиночкою назад. Розтягнули зону лопаток, потримались. Вісім, сім, шість. Створюємо супротив руками. Дуже добре тягнемось вперед. Зону між лопаток розтягнули. Два, один. І ручки через сторону переходять. Груди штовхаємо вперед, ручки розкриті в сторони. Рука має бути на висоті плеча, не внизу. І добре розкрились. П'ять, чотири, три, два, один. І вісім повторень. Закрились, потягнули лопатки. І лопатки з'єднали і розкрили грудний. Вісім. І сім. І шість. І п'ять. І чотири. І три. І два. І один. Прекрасно. Ручками добре потягнулись в сторони, долоньки витягнуті вгору. Ми потягнулися грудьми, і у нас добре працює плече. Ми закриваємо плече вниз, долоньки залишаються вгорі. І вісім таких прокруток. Розкрились і закрились. Один. Розкрились, закрились. Два. І три. І добре плече вперед. І назад. Чотири. І п'ять. І шість. І сім. І вісім. Супер. Ручки за голову. Ми скрутились в грудному відділі. Розкрились в грудному відділі. Вісім. Закрились. Розкрились. Сім. Закрились. Розкрились. Шість. Чим далі, тим більше ми додаємо амплітуду. І чотири. І три. І два. І працюємо нахили в сторони. Ручки в бік, глибокий вдих. Одна ручка сковзить по нозі, друга ручка вгору. Ми тримаємо рівний таз, не ведемо його в сторону. Витягуємо за рукою. Маємо добре відчути всю ось цю частиночку, бічну лінію. П'ять, чотири, три, два, один. І в іншу сторону глибокий вдих. І з видихом ми витягуємо нашу бічну лінію. Вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два. І додаємо трошечки швидкості. Додали вісім, сім, шість, П'ять. Дивимось за ручкою. Чотири. Попа не крутиться. Три, два, один. А тепер можна відводити попу в сторону. І ми ще нижче провалюємось, тянемось нижньою ручкою до п'яточки. Вісім, стоїмо. Сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Глибокий вдих і на видих витягнулись на іншу сторону. Вісім, сім, шість. Ой, як класно тягне. П'ять, чотири, три, два, один. Прекрасно. Підйом. Нахиляємось вперед, робимо рівні коліночка, рівна спиночка, витягуємо всю задню поверхню стегна і підіймаємось вдих. І знову потягнулись видих. Два. Вдих і видих. Три. Вдих і видих. Чотири. Вдих і видих. П'ять. Вдих і видих. Шість. Вдих і видих. Сім. Вдих і видих. Вісім. Назад. Працюємо. Ручки на сідницях. Вдих і випираємо таз вперед. Нам не потрібно прогнутися саме в попереку, нам потрібно подати таз. Поїхали. Вдих і видих. Вісім. Вдих і видих. Сім. Вдих і видих. Шість. Вдих. Тут невеликі амплітуди ми робимо. П'ять. Вдих. Видих. Чотири. Після пробудження ми можемо відчувати себе дерев'яними, тому все робимо по комфорту. Два. І вдих. Один. І з цього положення ми відводимо таз в сторону і робимо глибокий нахил в бік. І знову таз вперед і в сторону, глибокий нахил в бік. Нам потрібно відчути, ніби ми розкриваємо наші кульшові суглоби. Сім, шість, п'ять. Проминаємо таз, проминаємо поперек. Три, два, один. І в іншу сторону. Таз назад, тіло вперед. І так само нахил в бік глибокий. Вісім, сім. Коли робимо нахил в бік, не забуваємо трошки подавати попу, щоб ми все-таки робили ідеально рівний нахил в бік. Чотири, три, два, один. І опустили тіло вниз. Нам не потрібно дуже глибоку складку робити. Нам треба округлити спинку і добре витягнутись скругленим хребтом вгору.
П'ять ще висимо. Чотири, три, два, один. А тепер з цього положення ми будемо опускатися вниз, ще додавати розтяжку задньої поверхні стегна. Звідси вдих і видих, опускаємось, наскільки можемо вниз. Вісім. І припіднялись, потягнулися спинкою вгору, вдих. І видих, опустилися, відчули ззаді ноги. Два. І потягнулись вгору знову вдих. І видих, опустилися вниз. Три. І вгору вдих. І вниз видих. Чотири. Вгору вдих. І вниз видих. П'ять. Вгору вдих. І вниз видих. Шість. Вгору вдих. І вниз видих. Сім. І останній вгору вдих. Вниз видих. І трошки залишилося вісім. Сім. Шість. П'ять. Чотири. Три. Два. Один. Ножки зігнули в колінцях. І через кругленечку спинку ми плавно, плавно, плавно піднялися вгору.
Є. Тепер нам потрібно розігріти кульшові суглоби. Тримаємось на одній нозі, ловимо баланс і малюємо круговий рух. В одну сторону вісім повторень. вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Вперед працюємо. вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Інша ніжка. І вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. І вперед. вісім, сім. Не втрачаємо висоту стегна. шість, п'ять, чотири, три, два, один. Розігріли колінка, ручки поставили на колінці. Вдих. І з видихом виштовхуємо ножки назад, відчуваючи розтяжку задньої поверхні. Вісім. Зігнули вдих і видих. Сім. Вдих. Видих. Шість. Вдих. Видих. П'ять. Вдих. Видих. Чотири. Вдих. Видих. Три. Вдих. Видих. Два. Вдих. Видих. Один. Потягнули одну ніжку. Добре. Провалюємо коліна назад. Тут наша ножка зігнута. І змінили колінко. Потягнули задню поверхню другої ноги. І змінюємо вісім повторень. Вісім, сім, шість, п'ять, Чотири, три, два, один. І знову піднялися.
Через круглу спинку
Добре. Зараз ми розігріли стопи, зробили такий велосипед. Вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Добре. Одну ніжку перед собою. І стараємось загнути пальчики, подати стопу вперед. Тягнемо вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Змінили стопу, ніжка перед собою, загинаємо пальчики. Ой, як добре прохрустіло. <laughs> Не знаю, чи ви чули. Три, два, один. І круговий рух стопою в одну сторону. Кожен раз пальчики ми так само загинаємо. Вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. І в іншу сторону вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Змінюємо ногу. Вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. І в іншу сторону вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Ось так ми розігріли все тіло. Зараз у нас ще буде остання вправа, більш загальна, і де будуть працювати і верх, і низ нашого тіла. Ми витягуємось ручками вгору.
Добре зробили вдих, на видих попа йде назад, ручки йдуть назад, і ми малюємо широке-широке коло
руками, але руки намагаємось чим вужче тримати. Розкрились. І ми коли закриваємось,
ми опускаємось вниз, тягнучись животом і грудьми до колін, і домальовуємо це коло по амплітуді вісім раз, вісім разів.
Розкрились і
закрились, круглою піднялися спинкою два.
Розкрились
і закрились три.
Розкрились
і закрились чотири. Прекрасно.
Розкрились
і закрились п'ять.
Розкрились
і закрились шість.
Розкрились
і вниз сім. Круглою піднялися спиною.
І останній оп.
І вісім. І навпаки ми скручуємось вперед, ручки йдуть вздовж тіла,
ніс вгору, прогнулися в спинці і ручки вузько-вузько-вузько між собою
вирівнялись. Вісім. Скрутились
і розкрились. Сім.
Скрутились.
І шість.
Молодці. Всерединку.
І вгору.
П'ять. Закрутились.
Чотири.
І ми не просто робимо круг руками, а добре відчуваємо розтяжку грудних м'язів. Три. Донизу.
І розкрились.
Два. І останній. Донизу.
І розкрились.
Один.
Глибокий вдих.
Витягнулись. І видих, опустились вниз. І ще раз глибокий вдих. І видих, опустились вниз. І останній раз глибокий вдих. І видих, опустились вниз.
Є. Ось така класна ранкова гімнастика у нас вийшла. Не знаю, як ви, але я збадьорилась по повній. Ще плюс ця енергетика ранку на природі – це просто кайф. Я хочу нагадати вам, щоб ви не забували підписатися на мій канал, ставити дзвіночки, щоб не пропускати мої наступні відео, писали коментарі, ставили лайки, це обов'язково. І якщо ти хочеш стати спонсором мого каналу, в описі під відео є посилання, де ти можеш підтримати мене, підтримати мій канал, мій контент, щоб мої відоси виходили частіше, краще і приносили більше користі для вас. Всім гарного дня, всім па-па, до нових зустрічей!